Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Я сподіваюся, пане Володимире, ви нас уже чуєте. І от, власне, з цього і розпочну розмову з вами. Як ви гадаєте, справді є підстави сподіватися, що саме в ці дні, в ці тижні можуть відбутися ефективні перемовини з росіянами стосовно, ну, починаємо з припинення вогню?
<laughs> Ну, знаєте, на мій погляд, на мою суб'єктивну думку, припинення вогню – це єдиний спосіб завершення цієї війни. Скажу відверто, я з великим сумнівом ставлюся до можливості якоїсь всеохоплюючої мирної угоди між Україною і Росією. Тому що є питання цієї війни, в першу чергу це статус окупованих територій, по яких домовитись просто неможливо. Просто неможливо, тому що позиції двох сторін принципово протилежні, і знайти взаємоприйнятний компроміс, на мій погляд, буде практично неможливо. Тому, коли Марко Рубіо сказав вчора, що ключове питання, що нібито ключовий інтерес Росії – це територіальний інтерес, ну я з цим не погоджуюсь. Не заради території Росії починала цю війну. І території – це лише, я б сказав, додатковий плюс, додатковий бонус для Путіна. Або, знаєте, те, що іноді називають, да, утішительний приз. От, да, це так можна розглядати. Да, і, безумовно, для них питання принципу, але не ключове, не головне в цій війні, щоб або ми, або інші країни визнали анексовані території російськими. До речі, ви тут про Китай говорили. Так я нагадаю, Китай не визнає і Крим ще з 2014 року, а я вже не кажу про інші окуповані українські території російськими. Не визнає їх анексію. Ну, тому що це не відповідає інтересам Китаю. І це абсолютно не заважає росіянам. Да, не просто дружити з Китаєм, а мати з ними дуже активні, дуже тісні партнерські стосунки. Так що не територіальне питання є головним в цій війні, але американці чомусь так вважають. Оце мене, чесно кажучи, дивує. І якщо в переговорах на першому місці буде питання території, все це глухий кут, і я жодного успіху від цих переговорів не чекаю. До речі, я не думаю, що в офісі ну так наївно очікують, що буде результат від цих переговорів, от обов'язково буде. Безумовно, є певні очікування. Той факт, що Путін відреагував на Трампа...
Є відчуття, що в офісі очікують. І от навіть ця остання, перепрошую, я доповнюю вас те, що ви говорите, пане Володимир, і навіть остання от цитата Зеленського про те, що відбулася розмова з безпекових радників з Уіткофом, дуже багато конструктиву, дуже хороший склад, і рухаємося далі в до нашої мети. Ну, це так вже поміж рядків читається у президента.
Дивіться, ну те, що він позитивно оцінює, значить, скажімо так, є шанси, є очікування вийти на припинення вогню. От я думаю, що це з цим пов'язано. Але я нагадаю першу реакцію. Ну, зараз, можливо, більше інформації у президента, і дай Бог, щоб це підтвердилось, щоб цей оптимізм, скажімо так, був, ну, ґрунтувався на конкретних фактах, а не просто на очікуваннях. Але я нагадаю першу реакцію нашого президента, коли стало відомим про реакцію Трампа, про те, що от очікується зустріч Трампа з Путіном. Зеленський тоді сказав, що ми зацікавлені в чесному мирі, дай Бог, щоб нас не оминули, щоб не ну, скажімо, відбулася чергова велика омана України, українців, щоб Путін знов, ну тут же я від себе додаю, щоб Путін знов не почав маніпулювати Трампом. Тому що насправді, от в чому специфіка нинішньої ситуації? З одного боку, переговори, які мають відбутися, вони можуть відкрити вікно можливості для завершення війни. Підкреслюю, не завершити цю війну, а відкрити вікно можливості для завершення війни. А з іншого боку, є ризики, що Путін може використати різні підступні маневри, може запропонувати переговорні пастки. Знаєте, як в Росії кажуть, м'яко стелет да жорстко спать. От в даному випадку може бути щось подібне. Путін може запропонувати якісь нові мирні ініціативи, які будуть виглядати як компромісні, але в яких будуть заховані неприйнятні для нас речі, які можуть обмежити, наприклад, да, що да, будемо домовлятися, ми погоджуємося на припинення вогню, але Україна має внести зміни в свою конституцію. А це вже буде обмеження нашого суверенітету, або зовнішньополітичного, або внутрішньополітичного. Трамп це може сприйняти як компромісний варіант, але для нас це буде неприйнятним. І це може викликати зміну ставлення Трампа до України. Трамп знов може розвернутися тільки зараз вже від України і в бік Путіна. От це поки що маловірогідний сценарій, але, на жаль, такий ризик існує. Тому є і певні сподівання, але є і певні ризики. І думаю, що для нас важливо зараз, от в цих консультаціях, які зараз відбуваються, не просто очікувати чогось позитивного, а зробити все можливе, щоб у нас перед зустріччю Трампа з Путіним, ну і потім, можливо, зустріч трьох лідерів, щоб була бажана, як це було, до речі, раніше, зокрема в березні, щоб була спільна переговорна позиція з американцями, що пункт номер один, ключовий момент, потім все інше, це припинення вогню. Можливо, поетапне припинення вогню, але головне – це визначальний пункт.
Нема припинення вогню, нема домовленості з інших питань. Буде припинення вогню, тоді, да, будуть домовленості з інших питань, у всякому разі спроби домовитись. От приблизно з яких позицій можна виходити. І, безумовно, потрібно, щоб була теж узгоджена спільна позиція на переговорах із європейцями. Вони не будуть брати участь в переговорах безпосередньо, але, як ми бачимо, Трамп все ж таки бере до уваги позицію європейських партнерів, і це дуже добре. Точно також, як він бере до уваги позицію України. Да, він хоче вести переговори з Путіним, і спочатку будуть переговори лише Путіна і Трампа, але те, що він все ж таки інформує про ці переговори і розуміє, що без України не можна домовитись, Україна має бути частиною не просто переговорів, а частиною домовленостей. Без України не можна домовитись про припинення цієї війни. Оце дуже добре. І дай Бог, щоб, скажімо так, оце розуміння Трампа, ця позиція Трампа, вона була і далі.
Послідовно з Білого дому пишуть про це медіа, зокрема з США, що спершу має відбутися зустріч Зеленського з Путіним, аж тоді Трамп зможе зустрітися з Путіним. Тобто вони на цьому, ну, ніби наголошують.
Там навіть є ще одна цікава цитата у Політіко.
Ну, я читав прямо протилежне.
Так.
Там цікаво, що спершу зустріч Путіна і Зеленського перед тристоронньою зустріччю.
Зеленський. Угу.
Це також цікавий аспект, який пише Політико. Ну, це Політіко пише.
Ну, це Політіко. Я думаю, що зараз, дивіться, от я зараз скажу так, дуже стримано, якщо не сказати скептично, ставлюся до більшості публікацій, де є витоки, припущення, різні сценарії, тому що я читаю різні поважні видання, і там іноді прямо протилежна інформація. Пропозицію Росії на переговорах, пропозицію США, які плани можуть обговорюватись, хто з ким буде перший зустрічатися. Я вважаю, що та інформація, яка була з самого початку, що спочатку буде зустріч Трампа і Путіна, а потім вже інші зустрічі Трампа з Зеленським і потім зустріч трьох. Це більш логічно виглядає. Тому що я вам скажу, якщо без якихось попередніх домовленостей про припинення вогню, домовленості, які будуть гарантувати США, відбудеться зустріч Зеленського і Путіна, ну, я вам скажу відверто, я не чекаю від цієї зустрічі позитивного результату.
Перед вами пан Чалий казав, що бракує, на його думку, комунікації між владою і суспільством, що ті меседжі, які звучать від президента, зокрема, вони дуже такі розмиті, загальні, а хотілося б якоїсь більше конкретики чути. А от що ви про це думаєте? Це взагалі можливо вибудувати якось по-іншому, що ми би мали чути від влади?
Ну, я, знаєте, ну, якщо ви пана Валерія цитуєте, я пану Валерію нагадаю історію, яка у нас була, зокрема, за участю самого пана Валерія. Історія з мінськими домовленостями.
Багато тоді було комунікацій з суспільством? Ні. Проста відповідь – ні. І це не тому, що поганий Порошенко чи пан Валерій, який був тоді заступником керівника адміністрації президента Порошенка, що вони неправильно поводилися, ігнорували суспільство. Ні, вони грали за традиційними правилами подібних переговорів. Я думаю, що пан Валерій чудово знає. І він сам неодноразово з тим стикався, коли йдуть складні дипломатичні переговори, це, як правило, закрита справа. Безумовно, є публічна позиція. Має бути, скажімо так, прозора публічна позиція визначення наших національних інтересів, загальне визначення наших переговорних позицій, а далі вже конкретика, яка буде працювати лише за столом переговорів. Ніхто не розкриває всю стратегію, а тим більше тактику переговорів заздалегідь, тому що це означало програш. Тому що тоді наш ворог буде цим користатися і працювати проти нас. Загальна позиція, принципова позиція України з ключових питань, вона давно відома. І вона, я думаю, не буде змінюватись зараз. І суспільство про цю позицію знає. І Зеленський про це неодноразово казав. Я просто її нагадаю. Про ключові питання, про наші червоні лінії. Це невизнання окупованих територій російськими. Да, ми можемо погодитись, і це теж публічна позиція, зафіксована в наших домовленостях США ще в березні поточного року. Ми можемо погодитись на припинення вогню. Ну, тоді йшлося про 30 днів з пролонгацією, але про повне припинення вогню по лінії фронту. Оце одна позиція, але це не означає, що ми будемо визнавати окуповані території російськими. Далі, ми проти обмеження українського суверенітету як в зовнішньополітичному плані, так і внутрішньополітично. Про що йдеться? Про те, що ми не будемо брати на себе зобов'язань щодо нейтрального статусу або там офіційної публічної відмови в НАТО. Ми не будемо міняти Конституцію України для виконання російських зобов'язань. Нагадаю, у нас був сумний досвід. Якраз в часи, коли пан Валерій був при владі, на жаль, Петро Олексійович тоді погодився на мінських переговорах виконувати забаганку Росії і зафіксувати. Ну, тоді європейці це підтримували, що ну да, це компроміс, да, підписали в Мінську, в других мінських угодах про те, що має бути зафіксований в Конституції України особливий статус ОРДЛО.
Так, це було.
Погодились. Що сталося потім? Трагедія під Верховною Радою, ну і згодом навіть тоді Конституційний суд нагнули, щоб вони там змінили процедуру ухвалення конституційних змін, тому що теж був спротив в Верховній Раді і в суспільстві. Ну, врешті-решт, потім Порошенко зрозумів, що це була помилка, ну і просто закрили цю тему. Просто не робили вже і жодних рухів щодо визначення в Конституції цього особливого статусу ОРДЛО. І це урок для нас. І Зеленський цей урок зрозумів, тому публічна позиція і самого президента, і українського МЗС: ми не будемо брати на себе зобов'язань щодо зміни Конституції України. Ні в питаннях зовнішньої політики, наше прагнення бути в Євросоюзі і в НАТО. Можуть американці вплинути на НАТО або НАТО ухвалити спільне рішення, в чому я сумніваюсь, що Україна ніколи не буде в НАТО. Теоретично це можливо. Трамп може це пообіцяти Путіну. Оце цілком ймовірно. Да. Але головне, щоб ми не брали на себе таке зобов'язання. Да. І внутрішній політиці Путін багато чого хоче. Він хоче зміни статусу і там російської мови в Україні, він хоче перегляду політики декомунізації, він хоче, щоб була заборонена глорифікація, як він вважає, нацистів в Україні і так далі. Да. Тобто він хоче, щоб ми переглянули кардинально нашу внутрішню політику. І навряд чи українське суспільство на це погодиться. Да, і тому ми не можемо брати на себе, і я думаю, не захочемо таких зобов'язань. Так що у нас є червоні лінії, і це публічно відомо. Про це і Зеленський казав, і Сибіга, що жодних обмежень зовнішньополітичного і внутрішньополітичного суверенітету України. На практиці це означає, що ми не будемо на переговорах брати на себе зобов'язання змінити Конституцію України заради виконання забаганок Росії, або там змінити якісь принципові норми нашого законодавства. От така ситуація. Так що в цьому сенсі я вважаю, той публічний мінімум наших позицій, з яких ми будемо виходити на переговорах, він відомий і він не буде змінений. А от тактика переговорів – це питання, яке на публічний розголос не виноситься. Ну, крім того, треба мати на увазі зараз ще <laughs> одну обставину. Я думаю, що і Зеленський зараз, і не тільки Зеленський, і європейські лідери не мають достатнього обсягу інформації, як далі буде розвиватися переговорний процес. І от це зараз предмет з'ясувань, зокрема, от і в консультаціях політичних радників, радників з питань національної безпеки. Тому в деяких питаннях тактичних, можливо, доведеться діяти, ну, виходячи з конкретної ситуації. Але от ще раз підкреслю, для нас важливо все ж таки спробувати вийти на переговори, які будуть, щоб у нас була спільна позиція з американцями, ну і ж точно з європейцями.